В першу чергу дякую за можливість сьогодні виступити, за запрошення. Ну, дійсно, зараз Україна переживає найтрагічніші часи. Я скажу, що це не тільки важкий час для України, це важкий час для всього світу, і ми це повинні чітко розуміти. Я окреслю окремо питання в нашій державі, гуманітарна ситуація, і окремо, що я думаю з приводу міжнародної системи, яка повинна превентивно з цим боротися. В Україні на даний час, на мій погляд, відбувається відкритий геноцид. Чому я так відкрито це кажу? Є 5 ознак геноциду, як воєнного злочину. Один з них, я не буду розкривати всі 5, я розкрию тільки один. Примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу визначається геноцидом. Що робить Російська Федерація? Забирає українських дітей з тимчасово окупованої території, вивозить на територію Російської Федерації, забирає українські документи, вносить дуже часто зміни туди, видають російські свідоцтва про народження, забороняє називати себе українцем, використовувати українську мову і каже про те, що ви завжди були росіянами, України ніколи не існувало. Це прямий доказ геноциду. Хто в цьому бере участь? Президент сусідньої держави. Він сам особисто підписав два укази. Одним він полегшив максимально процедуру всиновлення українських дітей російськими сім'ями. Іншим указом він визнав всіх українських дітей, які не досягли 14-річного віку, які проживають на тимчасово окупованій території України, як дітьми росіянами. Яку ми отримали реакцію від світу? Ну, традиційне глибоке занепокоєння, ми за це дякуємо. Нарешті, вперше ми побачили щось суттєве. Це видача двох ордерів на арешт з боку Міжнародного кримінального суду. Але, колеги, скільки років це робила і робить Російська Федерація? Я маю на увазі геноцид по відношенню до українських дітей. Перша публічна, так названа гуманітарна програма примусової депортації українських дітей розпочалась в 2015 році. До 2022 року, 7 років, це робила Російська Федерація. Робила відкрито, публікувала дані, що будь-хто з російських сімей може приїхати в Крим, обрати, знаєте, як на ярмарку, обрати будь-яку українську дитину, всиновити, забрати, вивезти і називати росіянином чи росіянкою. Що весь цей час робив світ? Мовчав. Тому при всій повазі до міжнародних колег, те, що відбулось 24 лютого 2022 року, є пряма, в тому числі, відповідальність міжнародної спільноти. Що на даний час відбувається по відношенню до цивільного населення? Діти.
Російська Федерація продовжує дітей вбивати. На даний час, за нашими даними, тільки вбитих дітей під 500. Найменша жертва, найменша дитинка, яку вбила російська ракета, 2 дні. Дитинці було всього 2 дні. Її вбили потраплянням в пологовий будинок. Російська Федерація гвалтує українських дітей. Найменші жертви сексуального злочину – 4 рочки. І це зробили російські військові. І це цифри зафіксовані не тільки мною, а й підтверджені постійною моніторинговою місією ООН в Україні. Російська Федерація калічить українських дітей. На даний час діти, які отримали каліцтво, більше тисячі. І це цифри тільки з 24 лютого 2022 року. Дітей, які проживають на тимчасово окупованій території, за нашими даними, під 700 тисяч. Насправді, коли ми кажемо про 20 тисяч примусово переміщених, депортованих українських дітей, ми повинні розуміти, що це цифра, яку ми можемо підтвердити, верифікувати. Цифра буде набагато більше, коли ми звільнимо всю територію України, коли, можливо, нарешті запрацює інструментарій верифікації таких українських дітей, які зараз перебувають на території Російської Федерації. Щодо цивільного населення, цифри вражають. 4,8 мільйона громадян України мають статус внутрішньо переміщених осіб всередині держави. Більше 8 мільйонів громадян України виїхали за кордон. 13 мільйонів українців проживають або під тимчасовою окупацією, або в безпосередній близькості до лінії фронту. Фактично немає жодної сім'ї в Україні, яку б не торкнулась би ця війна. Зрозуміло, що для нас це шалений виклик, це шалене фінансування на підтримки всіх соціальних проблем, які зараз мають громадяни України. Окрема категорія і окремий воєнний злочин, який ми зараз спостерігаємо, це затримання цивільних на тимчасово окупованій території України. Я використовую дефініцію «цивільні заручники». Фактично, росіяни на даний час, за нашими даними, забрали, затримали, ув'язнили більше 22 тисяч цивільних заручників.
Проблема в тому, що згідно міжнародного гуманітарного права ми їх трактуємо як цивільних. Російська Федерація намагає їх трактувати як комбатанти. Вона затримала, наприклад, студентів Харківського вишу, Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого. Вся їх провина студентів була те, що у них знайшли квитки студентські, що вони там навчаються. І росіяни намагаються їх показати як комбатантів.
Чи правильно я розумію, що вони таким чином хочуть добиватися обміну їх на російських військових?
Так і є. У них аргумент дуже простий, на мій погляд. Вони поповнюють обмінний фонд і таким чином намагаються їх повертати через процедуру обміну на російських військовополонених. І по різним кейсам, проблемам, викликам – це повернення військовополонених, це повернення цивільних, це повернення українських дітей. Я, як омбудсман України, займаючись цим кожного дня, стикаюсь з тим, що міжнародна система захисту прав людини не існує. Колеги, ми зараз живемо в час, коли країна-агресор всім показує, що міжнародне гуманітарне право, Женевські конвенції, Конвенція про захист прав дітей – це, в принципі, папірці, з якими, ну, можна використати як папірці, скажу так. І що ми можемо зробити, ми як українці? Ну, по-перше, показувати всьому світу, що у нас відбувається, привертати до цього увагу. По-друге, ми повинні наполягати, щоб міжнародна система, в першу чергу, я маю на увазі ООН, діяла. У нас купа програм ООНівських, у нас купа місій ООНівських. На жаль, вони не можуть поїхати на територію РФ і повернути українських дітей. Вони не можуть забезпечити захист прав військовополонених. Вони не можуть забезпечити захист прав цивільних заручників. Вони можуть тільки казати, що Росія нас не допускає, Росія не виконує Женевські конвенції, і що?
Пане Лубінець, я пропоную просто на цьому підсумувати, щоб потім пані Браун мала можливість відреагувати і щоб ми рухались далі, бо дуже в нас мало часу.
Я закінчуючи, хочу сказати, що зараз немає іншого шансу у нас, у українців, вижити, окрім воювати, а у міжнародній спільноті, яка створена для того, щоб захищати права різних категорій громадян України на планеті, мінятись і мінятись кардинально. Дякую.
Дякую, пане Лубінець.